Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Не на самих лише хейтерах тримаються коментарі у соцмережах наших зірок. У цьому ми у ЖВЛ переконалися самі, адже пролистали десятки дописів наших артистів і сотні коментарів під ними, щоб показати їх адресатам, власне, самим зіркам.
Так, і там і критика, і похвала, і невдоволення, і задоволення. Та чого там тільки нема.
Зіркових відповідей там немає, Тімуре. Але зараз будуть у нашій рубриці «Коменти на коменти», мабуть, найкумедніші у ЖВЛ.
Це точно і сьогодні її героїною стала Лєра Мандзюк. І це вже після її того самого інтерв'ю нам, яке так активно обговорювали в мережі.
Чи правда, що Лєра могла стати ведучою ЖВЛ? М? І навіщо знову погодилася прийти на телебачення?
Написали зірці коменти, зосталися без відповіді. Цю несправедливість виправить ЖВЛ. Адже ми зібрали асорті з ваших вау і фе і піднесли селебритіс на тарілочці. Що зіроньки вам відповіли? Доброзичливці і хейтери, почуєте просто зараз. Тим паче у кадрі людина, яка зарікалася знову йти на телебачення.
Як так можна інформацію гіперболізувати? Це неправда. Я цього не казала. Телевізор це... це... Привіт, ЖВЛ. Мене звати Лєра Мандзюк. Я зараз буду читати коментарі, їх коментувати, а ви потім будете це дивитися і коментувати. Такий процес. Так. А що це за така професія, стендаперка? Стендаперка – це не професія, це покликання. Я, <laughs> я чув, що вона по Мукачеві фляшки збирала. Я фляшки збирала? Не знаю. Та певно, ти кого ти то чув? Не спілкуйся з ними, тобі брешуть. Нічого не збирала. Розкидувала, можливо. Збирала – ні. Саме час на сексі фоточки з морів. Ганебно. І згодна, і не згодна. По-перше, дякую, що помітили, що сексі. Якщо гарне фото, то як його не показати? А по-друге, воно комусь сподобалося, комусь підняло настрій. В цьому немає нічого поганого. Не треба заздрити. Ой, ой, та ти що, Ромка мені пише. Пише мені Ромка, законно бути настільки вродливою. Ну, якщо це незаконно, Роман, то прийдіть і арештуйте мене. Мені так пасують наручники. А-а-а.
Плюси просто були кращої про неї думки, коли сказали про благодійний виступ е, на Балі. Е, це просто помилка вийшла.
Це неправда. Стендап був неблагодійний, я цього не казала. Там буде і благодійна мета цього всього.
Хто не помиляється? Всі ми люди.
Уже і тата нема. У нас не було тата. І два гектари поля на ній. У мене два гектари території, а зараз двадцять п'ять метрів квадратних. Тобто це дуже ощущається.
Хто не помиляється? Два гектари – це двісті метрів на сто метрів. шістсот метрів по периметру двадцять хвилин обійти. Що? Що? Що?
Це зранку вийшла, два гектари поля обійшла, вернулася, сонце вже зайшло.
Два гектари – це двісті на сто?
Два гектари, да, це двісті на сто.
Це двісті на сто. шістсот метрів по периметр – це пло, це сума усіх. Ти душніла, я не буду це рахувати. Дальше. Тобто ви несвідомо не поїхали.
Це самий смішний момент. Свідомо не поїхала на похорони власного батька.
Ніч спати не буду. Тепер хто ж правий? Е, хто правий? Та всі праві, я свідомо не поїхала. Вони праві. Все правильно. Респект і повага велика <laughs> до цієї фрази. Більше в ЖВЛ вас не погукають. Які ви були неправі. Бачите, а я опять тут. <laughs> З'явилася, не забарилася, я перепрошую. А пам'ятаєте, я казала, що телебачення це за і я більше ніколи туди не піду. Е, забудьте. От вона я. Така я людина, на що з мене візьмеш? Я думаю, тебе не взяли ведучою в ЖВЛ, тому що зо мною на один плюс один, думаю, не про каналу би. Е, логічно, можливо, це через вимову мене не взяли. Можемо зробити висновок, що один плюс один багато що втратили. Богдан пише мені, якщо авторка цього відео принципово не сприймає телебачення, тоді питання, навіщо він, вона пішла брати участь у телевізійному проєкті? Знов ці подвійні стандарти. Боже, які логічні питання. <laughs> Нащо я це зробила? Я знаю, це було прикольно. А чо ні? А чо ні? Якщо б вас покликали на кастинг, ви б не поїхали? Поїхали, бо якщо б вас покликали і не взяли, ви б не образилися, та ви б плакали, божечку. А я не плакала, я зробила контент. Все добре в мене, отстаньте. Бракує тільки розбору психолога Лєри Мандзюк, яка <laughs> дивиться Лєру Мандзюк, <laughs> яка всі свої дитячі травми е, зажартовує, щоб не показувати свою душевну боль. Ну, я би подивилася, я би подивилася розбор психолога на мій розбор і зробила би розбор психолога на мій розбор.
Якщо хтось має дяку, то зробіть. Телевізор це з***, а не телевізор зробив з Лєри зірку. Телевізор. Все супер логічно. І що тепер не гнати з телевізора, вать що? Не розумію. Звичайний егоїстичний піар. Звичайний, середньостатистичний. О, Богдан Пешко каже, що я закарпатська Моніка Белуччі. Роз'їб всіх. Я не Моніка Белуччі, я молодша і красивіша. Не путайте, хлопці. Косить під Дурнєва. Сама щось своє придумай. А чого, кой Дурнєв уже придумав і можеш косити під нього. Так намного проще, я економлю енергію. Йому хочеться слідувати. От Валерія каже, що треба бути на позитиві, а сама токсична трохи. Трохи, трохи, трохи. Та я токсична токсичність була на тому відео, кипішувала з усієї сили. Оце слово «трохи» трошки надає мені меншовартості, як будто. Називайте речі своїми іменами. Токсична. Ну є таке, ну що тепер? Цей таємничий твій <laughs> часом не на батарейках. М. <laughs> А ви мене розкусили. Ой, щось у мене бринить, то я перепрошую. Треба нажати кнопочку. Як ви догадалися? Що там по бісюрику? <laughs> Дьорнем чи ні? Звісно, що дьорнем. Так, все-таки снікерс чи пісюрик? М. <laughs> Не люблю солодке. Знаєте, солодке – це калорії, розумієте, пісюрик – це можливості. Все? Все. Я думала, що буде хуже, чесно. Я, ну, як будто з подругою поспілкувалася, а я думала, буде як, ніби з родичами. Ну, у мене люба, люба розмова з мамою, там більше хейту, чим було в коментарях. Сподіваюся, ви справитеся під цим роликом. Дайте волю почуттям трошки, ну, чого ні. Всім пока, файного дня.